Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Протягом доби ворожих ударів по Харкову не зафіксовано. Близько 14:20 у селі Золочів Богодухівського району Золочівської територіальної громади зафіксовано удар невстановленого ворожого БПЛА. Постраждалих та руйнувань немає. Звернувся за медичною допомогою 77-річний чоловік, який отримав поранення внаслідок ворожого обстрілу напередодні у селі Подоли Куп'янського району.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 19 оперативних виїздів.
Пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Одна з побутових пожеж забрала життя людини. Подія трапилась о 23:27 у приватному будинку в селі Введенка Чугуївського району. Площа горіння склала 32 квадратних метри. О першій 25 вогонь вдалося локалізувати, та о другій 38 ліквідувати. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 76 одиниць вибухонебезпечних предметів.
На Харківщині також триває евакуація. Волонтери та представники Нацполіції вивозять людей із небезпечних громад.
Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Російської Федерації і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 18 жовтня здійснювалася евакуація з Куп'янської, Вовчанської, Золочівської територіальних громад. Силами поліції на службових автомобілях з міста Куп'янськ, селищ Ківшарівка, Куп'янськ, Вузловий, Курилівка, Благодатна, Санькове евакуйовано 63 мешканці. З Вовчанська, Семенівки троє людей, села Гурів, Козачок одного місцевого мешканця.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.